I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you.
Школи в Америці. Що потрібно знати і до чого підготуватися батькам і дітям з України? Або якщо вам просто цікаво зазирнути всередину американської школи, як з кінофільму.
Watch your blue eyes fade to gray.
Привіт! Тобто, hi guys! Тут, до речі, усі guys, хлопці, дівчата, дідусі, бабусі, у школі ваші діти офіційно це students. І так, розглянемо американську школу у Нью-Йорку. Нюанси, звісно, залежать від штату, але загальні правила відвідування шкіл та як там все налаштовано, все ж таки схожі. По-перше, є public school, а також приватні і чартерні школи. Public schools безкоштовні, реально безкоштовні. Мало того, що ніяких зборів на ремонти, охорону, підручники, господарські нужди. Тут ще й можуть видати рюкзак, форму на фізкультуру. У middle school у шостому класі моєму синові видали iPad. Уся необхідна канцелярія також за рахунок школи. Тобто безкоштовні значить дійсно безкоштовні. Public schools розподіляються залежно від мікрорайону, тобто district у, і саме від вашої адреси проживання буде залежати, до якої школи піде ваша дитина. Вибирати або бігати від однієї школи до іншої в пошуках кращої тут не прийнято, тому будьте готові до того, що ваша дитина піде до школи саме по прописці. У кожній школі є приблизний рівень оцінки, тобто рейтинг згідно програми навчання, відгуків, відсотку дітей за расою та національністю. Часто переважає відсоток іспаномовних дітей та black people. І ось якщо школи обирати можливості немає, то район, де проживати, і від нього вже й належно до цього району школу, якраз таки дуже важливо вибрати. Є дуже корисні сайти, на яких можна заздалегідь подивитися, які школи відносяться до адреси, де б ви плануєте жити. Тому раджу звертати увагу на це, коли ви шукаєте собі житло. Найзручніший при цьому сайт zillow.com. Там можна за адресою квартири одразу дивитися і рейтинг шкіл, які поблизу, навіть якщо ви користуєтеся іншими сайтами для пошуку житла. У Нью-Йорку найпопулярніші StreetEasy і Apartments.com, то рейтинг шкіл показує саме Zillow. Ще сайт для пошуку відповідності школи і району проживання MySchools. У кожній школі є також свій сайт з інформацією про склад викладачів, програми, може бути YouTube канал, де можна зазирнути і побачити, як в них все там всередині налаштовано. Але найголовніше, звичайно, щоб район проживання був безпечний, і тоді школа буде класною.
Рівні шкіл. Будьте готові, що школи можуть бути тільки на кілька років. Тобто тільки elementary, початкова школа з підготовчих класів до третього, або elementary плюс middle з 4 по 8 клас. А high school – це завжди окремі школи. Починаються з 9 класу. Тестування у 8 класі дуже впливають на те, у яку high school попадає дитина, і заяву high school треба подавати заздалегідь. Тому й визначитись з high school треба десь за рік, а може і раніше. Нам дуже пощастило, що двоє дітей 5 та 11 років пішли до однієї школи. Але будьте готові, що можуть бути і дві окремі школи, якщо у вас двоє або більше дітей. Зверніть на це увагу. До речі, тут молодші класи взагалі не пересікаються з середніми, кожні на своєму поверсі, похід у їдальню, прогулянки, усе окремо за своїм розкладом. В цьому я бачу плюс, тому що немає ризику, що великі старшокласники просто знесуть з ніг малечу. Немає біготні по коридорах, натовпу дітей усіх віків. В нашій школі вік дітей починається з 3 років. Тобто це pre-K school. У 5 років це kindergarten, у 6 років буде перший клас elementary school. З 4 по 8 клас це middle school. Дітей у класах десь 20 осіб. Добре оснащені кабінети, є усе необхідне: комп'ютери, канцелярія, бібліотеки, спортзали, годують два рази на день. Сніданок о 7:30, а ланч починається з 10:20 по черзі, молодші і десь об 11:30 учні середньої школи. Сніданки та ланчі дуже поживні та різноманітні, але не дуже корисні, не дуже здорові. Це не наші каші або пюре з котлетою. Дитині запропонують бургер, піцу, печиво, хлоп'я, булочку, смажену рибу або курку. Усюди beans, зелена спаржа, бобові, що є корисні, але не всі діти це їдять. Тому будьте готові, що дитина голодна не буде, але і це не про правильне харчування. Окремо хочу сказати про kindergarten при школі. Якщо ви цікавились садочком у Штатах, то всюди інформація, що вони дуже дорогі, від 1000 доларів на місяць. Це, звісно, приватні садочки в нашому розумінні, де дитина проводить цілий день, багаторазове харчування, денний сон, вистави. Як, до речі, утренніки буде українською? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А якщо взяти kindergarten при школі, то це більше як підготовчий клас в українській школі. Тобто діти приходять з рюкзачками у клас, там повноцінно вчаться. Я вам покажу зараз завдання, які вони там проходять. До речі, в нашій звичайній школі, я сподіваюся, що така можливість є і у кожній школі в Америці, нам перевели завдання українською мовою. Ось так ми виконуємо. Не такі ж прості завдання, як на 5 років, як ви гадаєте? В українській школі ми ходили на підготовку два рази на тиждень, прописували цифри, літери, вчились читати, трохи лічити, а тут з 8 до 14:30 кожного дня ось такі завдання. Ось як п'ятирічних дітей готують. Що ж там, де трьохрічний у pre-K school коїться?
Тому підсумкуємо, якщо вашій дитині від 3 до 5 років, то ви можете віддати її при школі, де буде абсолютно безкоштовно двохразове харчування, багато завдань. Не скажу, сильні навантаження це чи ні, якщо б не мовний бар'єр, моєму п'ятирічному сину такі завдання не були б дуже складними. Але ж проблема в тому, що все треба перекладати і додатково пояснювати. Тому вам просто інформація, що і як відбувається у Kindergarten при Public School. В них є музикальні і танцювальні паузи, перегляд мультиків, трохи часу за комп'ютером, інколи прогулянки. Дуже подобається, що багато персоналу, який дуже слідкує за дітьми. На клас 20 дітей буде основний вчитель і ще два асистента, які організують похід у їдальню, на вулицю, виведуть у кінці школи до батьків. Дитина не заблукає, в біді не залишиться. Також постійні маленькі подарунки дитина приносить зі школи. Ось такий браслет робила на уроці. Все за рахунок школи. Будьте готові, що телефони, смарт-годинники заборонені, зв'язку з дитиною немає. Не всі вчителі дають свій особистий номер, щоб знервовані мами, напевно, не обривали слухавки. Це трохи лякає тим, що хвилюєшся, а раптом щось станеться, а дитина через незнання мови не зможе пояснити. Мене заспокоїли, що персонал слідкує, якщо що, одразу виведуть на ресепшн, позвонять мамі, дадуть дитині поговорити та пояснити, що сталося. Я раджу основним найважливішим фразам навчити дитину, як спитати про туалет, наше стандартне можна вийти, я хочу пити, в мене болить, і показати, де і що. Подзвоніть, будь ласка, моїй мамі, я заблукав, мене звуть, мою вчительку звуть, мій кабінет, можливо, комусь стане у нагоді. Все детально про предмети, розпорядок дня, уніформу. У Kindergarten і Elementary School основні предмети схожі з нашими в українській школі. Багато математики, цифри, алфавіт, слова, читають, пишуть. До речі, пишуть все олівцем навіть у середній школі. Логічні завдання, ігрові завдання, розфарбовування, крафтінг, наші поділки, аплікації. З 8 починається навчання, можна піти спочатку у їдальню на сніданок. О 10:30 ланч. Прогулянки можуть бути до 1,5 години, якщо хороша погода. Перерви тут у нашому розумінні немає. Уроки можуть бути об'єднані 45 хвилин і потім інший, і потім в якості перерви може бути півгодини так званої його-медитації на килимку. Забираєте дитину о 2:20, позашкільна продльонка After School не безкоштовна, але й не дуже дорога. Таким чином мати може працювати до 5-ї і потім забирати дитину після школи. Шкільний рік тут, до речі, починається з другого тижня вересня, а закінчується в кінці червня. При школах є літні табори, теж як альтернатива приватним дорогим таборам, і можна влітку, щоб дитина була пристроєна.
У середній школі так само, з 7:30 сніданок, потім навчання до 11:30 приблизно. Це уроки по 45 хвилин, але вони часто подвійні, тобто може бути дві математики підряд. Дивіться, що вони у шостому класі вивчають. До речі, тут, якщо ти навчався в Україні у п'ятому, але тобі 11 років, то підеш у шостий клас, або навпаки. Тут одного іспаномовного хлопця, п'ятикласника, записали у четвертий, тому що йому було лише 9 років, хоча мама доводила, що він до того у п'ятому класі навчався. Тобто все залежить від віку дитини, точніше від року народження. Предметів небагато. Math – математика, Science, як наша природа з елементами географії, Social and History – американська історія, IT – інформатика на комп'ютерах, для неносіїв мови English as a Second Language, де залежно від твого рівня англійська мова. На самостійне поглиблене вивчення предметів надавали багато літератури, запропонували купу додатків, де б ще стільки часу знайти на це поглиблене вивчення. Фізкультура тут зовсім інша. Дитину розпитують про її захоплення спортом та чим вона займалась раніше – футбол, баскетбол, карате тощо. Тут можна долучитись до команди з американського футболу, баскетболу, бейсболу чи інших видів спорту. Якщо ж не займатися якимось конкретним видом спорту професійно, то буде тобі прогулянка на 1,5 години на свіжому повітрі. З 12 до 13:30 мій 11-річний син в основному на цій фізкульт-прогулянці. Інколи можуть провести у тренажерний зал джим. До речі, про форму. У школі є дрес-код, та якщо певних речей певного кольору немає, не страшно. Головне не одягати дуже різнокольорових речей, рвані джинси, пестрі футболки з надписами не підійдуть, взуття не яскраві кросовки, зручне взуття. Homework за бажанням. Спочатку, звичайно, всі сили підуть на вивчення мови і поглиблення в предмети. Потім все можна встигати у шкільний час. Постійно проводять якісь заходи, можуть організовувати батути, карнавали, танцювальний день, тиждень у різних нестандартних речах, капелюхах, шкарпетках. Цікаво, до речі, що тут на Хеллоуін та на Різдво відбувається. Висновки. Якщо всі сили пустити на вивчення мови, то адаптація буде легкою та швидкою. За тиждень все потроху стало зрозуміло, який графік, що, де, куди, навіщо. 20-30 основних фраз треба прямо цілеспрямовано дитині вивчити. Для дітей, які вміють читати, написати на листочок. Вчителі тут більш-менш друзі, ставляться до дітей як на одному рівні, всі дають 5, постійно заговорюють з дітьми. Дрес-коду у вчителів, до речі, немає і можна побачити не досить формально звичні образи. Так, у школі висить плакат про ЛГБТ. Ну, висить і висить, якоїсь прямої пропаганди під час навчання не було. Але і ви ж розумієте, тут до всіх ставляться толерантно. До інших рас, інших мов, інших культур, релігій, до недієздатних відносяться дуже привітливо.
Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисна та допоможе вам і вашим дітям швидко адаптуватися до американської школи. Бажаю всім українським родинам здоров'я та успіху!